Мікс жіночого одягу, сорт Cream+Extra, вага 20 кг, ціна 5,5 євро за кілограм.
Саме цей кульочок за вас буде.
Почнемо з ось такого красивезного
Чекай секунду, бо ще нема.
худі, світшотика.
Ще не Богдан, Богдану є.
Він йде під шию. Супер красивезний, у класному універсальному розмірі. Наступна кофтинка в нас буде,
Саня, кульочок ваш, далі був Ткаченко.
це буде платячко.
Ткаченко, ви хочете перший плюс другий сорт спорту.
Гляньте, яке красивезне. Воно таке довшеньке йде, нижче коліна.
Ви перше писали за еко. Скільки там кілограм? Це 20 кілограм спортивного одягу.
Наступне у нас буде зіповочка. Я вже бачу, що вона супер крута. Гляньте, яка спинка просто красивезна.
О, є ще дешевший варіант.
Наступне у нас буде ось таке пальто в красивому такому коричневому кольорі.
Дивіться. 16 кілограм. Це 1500 гривень.
Так, лосіночки з утяжечкою.
16 кілограм за 1500 і ваше прізвище.
Розмір не пише, але вони класно, круто тягнуться просто.
Ігор Ткач. Хочете цей? Ткач.
Широка резинка.
Підтвердьте ще раз ваше замовлення, можете зробити скрін, 1500 гривень, 16 кілограм спортивного одягу.
Наступний у нас буде светрик. Гляньте, який крутий, флісовий. На короткий рукавчик.
Так, я чекаю, забираю, або хто пише своє прізвище, того буде Ткач, ваш.
Наступна кофтинка в нас буде ось така, гляньте.
Ткач 1500.
Йде укорочена на довгий рукав, така накидочка.
Ще один кульочок.
Наступна. Це у нас буде світер.
Пума, Nike. Що там ще? Ще щось там вже є, то ще не кінець.
Просто гляньте на цей ідеальний комірець. Кофтинка йде такою довшою.
1720 кілограм.
Наступна у нас буде світер з комірцем.
Такі бренди і такі світшоти, спортодяг 20 кілограм, 1700 гривень.
Просто гляньте на ці деталі. Вони просто шикарні.
Для цього, щоб купити, Мулярський підходить, плюси в чат, будь ласка.
Сорочка жіноча ось така. Ще одна кофтинка новорічна.
Олія, прізвище потрібно. Але чекаємо від Мулярського відповідь.
Так.
Є, Мулярський забирає.
Ось такий кардиганчик на гудзичках.
Мулярський.
Ой, яка красота. Ось такий красивий светрик.
Є ще місце, дивіться.
Штанішки, дівчата. Вони йдуть типу під брючні, але дуже класно тягнуться. Просто гляньте.
Хто ще хотів?
Вони ідеальні.
Дивіться, там є Капа, Адідас, ще один Адідас.
Наступна в нас буде ще одні брючні штанішки від H&M.
Є ще спортодяг 20 кг. Случик Люба. Люба підписує вам.
Крутецька туніка, платячко.
Случик.
Ну, круто тягнеться також.
Случик, ваш спортодяг за 1720 кг спортивного одягу.
Так, ще одна туніка. Ось така.
Перший плюс другий сорт.
Та ось таке платячко теплесеньке.
Рухаємося далі. По спорту я так зрозумів, що тут все.
Наступне у нас буде ось така кофтинка. Також тепленька. Та ось така в красивому пудру рожевому такому кольорі.
Так, дивіться, що можемо бути, скажімо, ще по дешевих товарах. Дивіться, фліска 15 кг, всього-навсього 1350 гривень.
Наступна фіолетова. На замочку коротенька.
Хто хоче тепленький фліс, одіти себе, сім'ю і одіти ще когось.
Ой, бляха, яка красота. Подивіться, яка класна шубка коротенька.
Писав?
Просто супер.
Фліска 1350 гривень. Як звертатись, ходи, будь ласка, Екоспорт зараз Олі.
Наступна ще одна така туніка, платячко в рубчик.
Зараз Ігор Ткач. Случик, ви хочете ще цей.
Ось такий світер. Він йде в великому розмірі, подовжений.
Добре, робіть скрін, то що ще Случик. Люба Случик.
Сіренький.
Напишіть обов'язково нам на Viber, номер телефону я ще раз.
Так, що це у нас за красота така?
Так, 1350 Случик.
Дівчата, гляньте, яке плаття. Просто.
Я закріплюю ще раз опитування.
Воно теплесеньке.
Будь ласка, напишіть, щоб вам не написали зараз хтось особисто.
Клас. Ось така туніка.
Хоч цену на пледи скажіть. Зараз скажу, тому що вага різна, зараз принесу три кульочки і покажу.
Крутецький просто худі.
Фліс 1350, хто хоче зробити замовлення.
Зад довший, перед коротший.
Люба, ви напишіть, будь ласка, нам на Viber. Ось тут закріплений номер телефону.
Ось такий світер.
Ви вже багато кульочків замовили, будь ласка, зв'яжіться з менеджером.
Теплюська.
Ну, оплатити можете пізніше, скажімо, але вийдіть на зв'язок із менеджером, щоб у вас вже були реквізити і так далі.
Так, ось такий світерок також класний. Сорочка, я так розумію.
В нас є фліс і в нас є безрукавка.
Ой, це світер, типу під сорочку, класнючий.
Це різні категорії товару, щоб ви зрозуміли.
Облягаючий світерок.
Дивіться.
Голубенький.
Фліс, наприклад, є першого сорту, ціна 3000 гривень.
Далі, що це в нас? Це у нас ось така кофтинка ззаді на замочку.
Ось такий кульочок флісу за 3000 гривень. Всього на всього що для цього потрібно.
Супер круто виглядає.
Предоплата 500, ваше прізвище зараз, і цей кульочок поїде до вас.
Бляха, дівчата, гляньте, який світер в рубчик, теплюсінький просто.
Дивіться, кольори класні, розміри різноманітні, і такий кульочок буде ваш за 3000 гривень.
Наступний у нас буде ось такий класний сарафан.
Це перший чистий сорт. Без рук, перший сорт.
Гляньте.
Якщо вас цікавить, пишете прізвище, забираєте цей кульочок.
Просто красота.
Хто зараз перший напише, цього буде цей фліс.
Ціна 5,5 євро за кілограм. Це дуже смішна ціна.
Добре, давайте, трішки, трішки, 3000 гривень.
Така туніка. Та ось така джинсова сорочка.
Савчук, підписуємо вам.
Наступна.
Савчук, чому ви закриті?
Ось така кофтинка. Так, що це у нас тут?
Зоя.
Ой, гляньте.
Складайте відкритими так.
Просто гляньте, так новесенька, просто курточка. Сорочка.
Які ви скаржили дівчата на спільноту. Ага.
Та ще один покажу вам світерок.
Чорний важко складені тобою.
Я вам показала більшу частину наповнення коробочки, гляньте, ось скільки ще всього є.
Я
Тому для замовлення ви можете звернутися до наших менеджерів Viber і оформляти, замовляти і носити.
Хто там жаліється? Хто на вас жаліється?